Доброта. Яким ми, батьки, мріємо бачити свою дитину? Чи не заперечуєте, що добре, якби він став добрим, сміливим, розумним, впевненим у своїх силах, здатним і, звичайно, щасливим? Навряд чи хтось із батьків буде протестувати проти такого списку чеснот, адже ніхто не бажає собі самотньої і сумної старості, позбавленої турботи. Батьки хочуть, щоб дитина уміла любити і бути коханими, відчував себе комфортно в сім'ї, дошкільному закладі і школі, при спілкуванні з однолітками й дорослими. Так, в житті він зустріне чимало зла, зради, заздрості і ненависті. Таке життя. Важливо, щоб дитина навчилася прощати, не ставала жорстокими і цинічними та байдужими, уміли співчувати і хотіли допомагати. А чи знаєте ви, що доброта – основа виховання, на якій будується ставлення до світу і людей? Вона не буває виборчою. Добра дитина або не дуже залежить від виховання. Маленькі діти дуже чутливі до доброти і навпаки до несправедливості. Першочергове завдання дорослих тут не знищити дитячу чуйність і довіру, які не навчать їх обману і цинізму. Хтось буде стверджувати, що доброті немає місця в сучасному жорстокому світі. Доброта – це аж ніяк не слабкість. Показуючи дитині свій позитивний приклад ставлення до людей, тварин, природи, ми орієнтуємо на таку ж поведінку і дитину. Якщо у батьків немає бажання виховувати з дитини доброзичливого, доброчуйного, щедрого і уважної людини, то скоро вони побачать в родині маленького егоїста, байдужого до чужих бід, яка здатна ні дружити, ні любити. Доброта і турбота. Поняття доброта багатогранна. Це і прояв турботи, і вміння співчувати, і співпереживати, і небайдужість до нещасть людей, і готовність допомогти їм, і безкорисливість, і прийняття людей такими, якими вони є, з усіма недоліками. А з якого віку почати виховувати добро дитини? З двох до п'яти років. У малюка активно розвивається емоційна сфера. Вперше проявляються такі емоції, як любов, жалість, співчуття. У той час, коли ми своєю поведінкою подаємо приклад любові і добродушності, крихітка приймає таке ж відношення до людей і навколишнього світу. Які ми, такими стануть і наші діти. Згадайте, як часто ваша дитина бачить вас роздратованими, незадоволеними або байдужими, як часто малюк чує крик або погані відгуки про людей. Чи не лукавите, відповівши щиро опікується цими питаннями, ви задумаєтеся про якість та зміст виховання дитини.
Як стати добрим? Почати виховувати добру дитину можна з навчання його піклуватися про інших. А яким чином? В першу чергу потрібно привчати дитину бути уважним до рідних. Вчимо допомагати батькам по дому. Дворічний малюк уже цілком може допомагати батькам. Наприклад, якщо його поставити на стійкий стільчик, він може допомогти помити свою дитячу пластмасову тарілку. Дошкільник може нести частину покупок з магазину, наприклад, хліб. Малюкові буде дуже цікаво зрошувати з пульверизатора кімнатні рослини, витирати пил, пилососити і пробувати мити підлогу, теж під силу дошкільнята. Привчаємо піклуватися про молодшу дитину. Поява в будинку молодшої дитини теж відмінний привід навчитися піклуватися. Нехай дитина допоможе мамі впоратися з братиком чи сестричкою, пограє з ним, поділиться іграшками, піклуючися про малюка. Старша дитина вчиться надавати допомогу та відгукуватися, переживати. Порада найголовніше у вихованні – привчити малюка отримувати задоволення від того, що він надає допомогу або піклується про когось. Захвалювати не слід. Тут досить звичайного схвалення. Така поведінка має стати для дитини повсякденною нормою.